Привіт, дорогі мої водії! Радий вас знову бачити на каналі Auto theme, де ми розбираємо усі найактуальніші автомобільні питання. І так, одне з таких питань, що люди, людям, які досягли певного віку, яких вже дуже давно права, будуть вводити певні тести на визначення компетентності. Тобто це створюється для того, щоб, як за словами ініціаторів, зменшити кількість аварій на дорогах і, ну, взагалі Д Т П. Звідки це пішло і як воно буде функціонувати, і кого ж заставлять здавати оці самі тести? Прийшло до нас, як усе ми беремо з Європи. Так, ну звідки ми ганяємо машини з Європи, значить і правила потрібно звідти брати. Щоб зарплати звідти побрати, взагалі було б чудово. І рівень життя, так? Ну, хоч щось потрібно брати. Тож, в Європі вводять такі правила, що будуть перевіряти автомобілістів там в певний період. А так як ми е, крокуємо, беремо усе від них, тобто вливаємося, інтегруємося в їхню систему, так, ми там знаємо, вже водійські посвідчення підганяють, там е, рівень знань так хочуть також підняти, спосіб отримання прав, поки вони будуть дійсні, так само, як з Європою, усе це все має якби вийти на один рівень, якби інтегруватися. Тож, що за собою це все буде якби тягнути? По-перше, людям, яким виповнилось за шістдесят п'ять, спеціальний психологічний тест для того, щоб поновити посвідчення водія. Людям, яким за сімдесят, то взагалі хочуть зробити якби перездачу усіх правил і перенавчання. Не знаю, чи це безкоштовне перенавчання, якби підвищення кваліфікації, тому що вважають, що ці люди вже досить довгий час володіють правами і за цей час багато в правилах чого змінюється, знаки додаються і тому подібні речі. І е, пропонують з шістдесяти років почати видавати права не більше, ніж на п'ять років. Е, тобто зменшити термін дії, е, доки дійсні ці права. Е, таке в Європі вже запроваджують в деяких країнах. Е, наші почали сміливо говорити, що потрібно, ну, переймати для тої ж самої інтеграції і для того ж самого зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Тож, хто? Пенсіонери, так, пенсіонери з правами, готуйтеся, що, можливо, в найближчий час, ну, не думаю, що це впровадять під час війни, так, але по закінченню то почнуть валити ці ініціативи просто пачками. Но, хто їх знає, можливо, і під час Такий, знаєте, тихенько будуть пропихати. Тим не менше, отак, що собою так, ще за психологічний тест. Да? Психологічний тест буде включати в себе, е, наскільки водій адекватний, орієнтується в важких ситуаціях. Питання, звісно, будуть підбирати ті самі психологи, так, якось вони будуть це все е, аналізувати і наскільки може скластись з стресовими ситуаціями справитись, так, ну там хтось підрізав на дорозі, як відреагує. І також, ну, напевно, це на визначення кольорів, то саме, що на медкомісії, але поєднаю два з одним. І будем, будем, ну, я ще надіюсь, не скоро, але поки суть до діла, то, можливо, і опустять там спочатку шістдесят п'ять, потім шістдесят, потім побачать, що працює, то давай з п'ятдесяти, і так до сорока опустять, та й вже й мені недовго буде до того тесту. Тож, далі розповідаю вам, усе аналізуємо автомобільний світ України і не тільки, і найцікавіші новини, як завжди, на каналі Auto theme. Давайте, зустрінемося, дорогі мої водії.